Доброго ранку. Доброго ранку. Під'єднуйтесь, і ми починаємо. Сідаємося зручно. Хочете на килимочку, хочете на ліжку, де ви щойно прокинулися, або на кріслі. Сідайтесь рівно, кидайте плечки назад і вниз, прибирайте прогин в попереці, щоб хребет ззаду був рівний. Маківкою тягнемося в небо, підборіддя трошечки на себе, щоб розтягнути задні хребці на шиї. І фокусуйтеся на своєму внутрішньому стані. Глибокий вдих через ніс в живіт. Зараз зафіксуйтеся, як почуває зараз ваша спина, як почувають зараз ваші лопатки, шия, плечі. І потім ми порівняємо, як вони будуть себе почувати через двадцять хвилин заняття. Тягнемося маківкою. Навіть якщо ми сидимо і не рухаємося, ми все одно тягнемося маківкою вгору, а хвостиком в землю. Добре. Тепер беріть руки в замок і тягнемося в небо. Розтягуємо себе в різні боки, підтягуємося. Можете позіхати. Це буде навіть краще, якщо ви будете позіхати повністю на весь відкритий рот, розтягуючи всі можливі м'язи. Тягніться за руками вверх і в різні боки. Допомагайте собі вдих через ніс, видих можете через відкриті вуста. Добре. Лишайте, опускайте руки і прокручуйте широкі кола плечима назад. Поєднуючи це з диханням. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону вдих, Видих. Вдих. Видих. Добре. Тепер витягуйте руки вперед перед собою. Долоні мають бути на рівні ваших плечей. Плечі при цьому зібрані назад, лопатки теж зібрані між собою, тобто не підіймаються плечі, не округлюється спина. Ви абсолютно рівно сидите, а долоні перед собою тримаєте. І в такому положенні спробуйте зафіксувати своє, свій зір, свої очі спочатку спереду, дивитися прямо, а потім повертати наліво, направо. Дивитися наліво, направо, наліво, направо. І відчуйте зараз між лопатками. Наліво, направо, наліво, направо. Скидайте напругу з рук, якщо є. Скидайте напругу з плечей, з лопаток, якщо є. Це дуже гарна вправа для того, щоб зняти там ниття і біль будь-який. Ставимо руки тепер за себе біля сідниць і розкриваємо грудний канал. Якомога краще, якомога більше. Тобто вашим сонячним сплетінням ми зараз тягнемося в небо. Добре. Тепер прокручуємо навколо себе коло грудьми. Прокручуємо. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону. І спостерігайте за тим, як підіймається ваш настрій під час вправ. Як вам стає все веселіше, в першу чергу через те, що ви собі допомагаєте.
Приділяйте собі увагу, інвестуйте в свій стан. Добре. Тепер спробуємо ще одну вправу. Ставимо лікті на рівень з вашими плечима перед собою. І тепер ліву руку заводимо під праву і нахиляємося вправо головою. Тобто тягнемо вашу ліву сторону шиї. І нахиляємося, тягнемося, розкриваємо, розтягуємо. Ви більше повинні тягнутися від плеча до маківки, від лівого плеча до маківки. І між вами має бути, між цими зонами має бути розтяжіння. При цьому плечі не підіймайте до вух, тягніть їх лопатками одна до одної. Опускайте плечі в підлогу, маківку тягніть вправо, ліве плече тягніть в підлогу вліво. Добре. Тепер, щоб зменшити напругу, беріть себе обома за об, обидва ліктя назад, а підборіддя тягнемо в небо. І розтягуємо себе. Відчуваємо, як розтяжіння відбувається між сонячним сплетінням і підборіддям, а плечі тягнемо за лікті в підлогу. Глибокий вдих, ми розтягуємося. Глибокий видих, ми розслабляємося. Глибокий вдих, розтягуємося. Видих, розслабляємося. І тепер зробимо на іншу сторону. Знову лікті перед собою, плечі не підіймайте. Плечі знаходяться, вони тягнуться все більше в підлогу, лопатки тягнуться одна до одної, плечі збирайте ззаду. Лікті знаходяться на рівні плечей. І тепер ми праву руку заводимо за ліву. А голову повертаємо, кладемо на ліве плече. Знову ж не підіймайте плечі, залишайтеся там, де ви є. Тягніться постійно, тягніться плечима в підлогу і лопатками одна до одної.
Слідкуйте за тим, щоб ви не опускали лікті, щоб вони залишалися на тому ж місці, де були спочатку. Не забувайте дихати, глибокий вдих через ніс. Можете видихати через привідкриті уста. Розтягуємося між маківкою і плечем. Глибокий вдих. Глибокий видих, розслаблення. Глибокий вдих. Глибокий видих, розслаблення. Добре, знімаємо напругу з плечей, якщо така була. Беремо себе знову ж таки за лікті, за спиною і тягнемося підборіддям в небо. А тепер можете робити напівколо через спину, тільки з правим головою прокручуємо від правого плеча до лівого плеча через спину. А скоріше ми малюємо підборіддя, ми малюємо півколо в повітрі. Вдих на одному плечі, видих на другому. Тягніться плечима в підлогу. Не підіймайте їх. Добре. А тепер тягніться. Візьміть руками за коліна і округліть спину, округліть лопатки ззаду. І можете потягнутися за правою і лівою рукою по черзі, розтягуючи лопатки таким чином, округлюючи. Добре, і прокручуємо знову. Тепер наше коло буде ще смачнішим. Глибокий вдих, видих. Ви маєте гарно зігріватися цією вправою. І навпаки, велике. Не поспішайте. Добре. Тепер кладемо лікоть на підлогу. Припустімо, це буде лівий лікоть. І розкриваємо себе повністю з правої сторони. Розтягуємося від пальців на руках правої сторони і тягнемося від пальців до куприка. Куприком тяг, сідницею тягнемося в підлогу. Можете дивитися в підлогу теж, якщо важко дивитися в стелю.
І розтягуємося. Тут глибокий вдих в ребра, в розкриту сторону. Видих. І тепер нахиляємося, дивимося в підлогу, повністю тягнемося в підлогу. Округлюємо трохи спину, сідницею тягнемося в підлогу і тягнемося за руками, за пальцями на руках. Добре, перекатом обережно розвертаємося на іншу сторону. Кладемо праву руку на підлогу і розкриваємо ліву сторону повністю сідницею тягнемося в підлогу і в іншій стороні тягнемося за пальцями на лівій руці. І глибокий вдих в розкриту сторону ребер. Тепер дивимося в підлогу, округлюємо спину і тягнемося за пальцями лівої руки. Сідниці продовжують тягнутися в підлогу. І вдихаємо і видихаємо. Добре. Тепер обережно повертаємося на серединку. Ми майже закінчили. Добре. Тепер збираємо руки в такому положенні. Ми розкриваємо долоні догори. Наші лікті ми прибиваємо до талії. Великі пальці показують назад, і ми тягнемося за великими пальцями. Тобто ми розкриваємо лопатки. Розкриваємо лопатки. Наші великі пальці тягнуть нас за спину. Розкривають плечі і збирають лопатки за спиною.
Добре. А тепер скидаємо напругу в плечах. Покидайте плечі. Угу. Угу. Покидайте, як вам зручно. Добре. А тепер на півкола малюємо головою, розтягуємо шию через перед. Від правого плеча до лівого. Розтягуємо повільно. Вдих на одному плечі, видих на іншому. Плечі при цьому тягнуться вниз. Тільки півкола через перед. І зафіксуйте тепер голову на праве плече покладіть. Ліву руку на ліве плече, праву руку на скроню ліву. І розтягуємо себе між плечем і маківкою. Витягуємо вдих, зібралися. Видих, розтягуємо. Вдих, збираємося. Видих, розтягуємося. При вдисі ми не підіймаємо плечі. Вдих. Видих, розтягуємося. І на інше плече обережно розкриваємося. Кладемо руку на праве плече, ліву руку на, лі... на праву скроню. Вдих. І розтягуємося при видисі від плеча до маківки. Вдих, зібралися. Видих, розтягуємося. Вдих, зібралися. Видих, розтягуємося. І завершальний рух. Кладемо замочок на потилицю і округлюємо спину. Округлюємо, можете порухати головою вправо-вліво.
Округленою спиною. Дати собі змогу розтягнутися між лопатками, дати собі змогу розтягнути шию. Угу. І розкриваємо грудний канал, ставимо долоні за себе і розкриваємо сонячне сплетіння в небо. Глибокий вдих в груди, глибокий видих. Добре. Тепер закрийте очі, киньте плечики назад і вниз. Витягуємося маківкою в небо, підборіддям трошки на себе. Прибирайте прогиб в попереці, щоб ваш хребет від хвостику до маківки був повністю прямий. Підборіддя трошки на себе, повністю прямий хребет. І порівняйте, як зараз ви себе відчуваєте. Як зараз ви набагато ширше, ви міцніше, пряміше, вільніше. І, я впевнена, трошки радісніше. Побажайте собі гарного дня, побажайте всім своїм рідним і близьким гарного дня. Дуже дякую. Гарного вам дня. Я збережу це відео. Ви можете повторювати його весь тиждень. До зустрічі через тиждень. Дякую, па-па.